Зараз вам ексклюзивного Мегана. А такого, я думаю, на просторах інтернету знайти буде важкувато. Розповім, що за автомобіль. 2 літра дизель, автомат гідротрансформатор Джатко. Ще раз повторюсь, 2 літра DCI, автомат гідротрансформатор Джатко. На класній комплектації і навіть має доопрацьовані деякі речі. Ви бачите, ледовські лампи стоять всі. Всі, що є лампи, стоять леди, окрім дальнього. Дальній тільки галоген. І в салоні все лед. Передній парктрон, задній парктрон, безключовий доступ, датчик світла, сенсор дощу, панорама, два ключі, лобове вітрове скло, 13 рік, акустичне, затонований задній ряд, 17 легкосплави, нова зимова гума, леди в підсвітці номера. Тут у нас не лед, от єдине багажнику не лед. Полка, шторка, все присутньо. Так, зараз глянемо. Запаска, тут чи піна компресор. Тут є запасочка. Да, тут запасочка. Так, позаду в нас підсвіточки такі синенькі, шкіра. Ну, по салону зараз ще покажу. Складання, регулювання, підігрів дзеркал, 4 склопідйомники, підігрів двох передніх сидінь, шкіра, салон. Така, ну, це правильно сказати, ні, не аквапринт, чи аквапринт, напевно, аквапринт. Такий пластмаска, під дерево зроблена. Автомат гідротрансформатор, електростояночний тормоз, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігаційна система, автозатемнення, управління панорамним дахом, 193 тисячі оригінальнішого пробігу. По сервісу масло можна замінити в автоматі і замінити масло в двигуні. Це, в принципі, єдине, що би я по ньому зробив. Ексклюзивний повністю другий, третій, точніше, Renault Megane, 2 літра дизель. Багато хто сказав, що я такого не бачив і не знав, що такий навіть є. Є. Ось він вам приклад. 2 літра DCI. Зараз покажу ще під капоточку цього дракона. Бачите, підсвітка з пультом, до речі, світиться можна синім, червоним, зеленим. Хтось собі погрався, доставив. Курсова стабілізація, забув сказати. Ну, автосвітло то і так зрозуміло, сидіння не шилось. Доведеться фарбувати кермо. Наші хімчищики, як завжди, в своєму дурному репертуарі. Нанесли хімію, а реновський цей такого не любить. Під капотом муха не була. Отакий апарат. Працює рівненько, гарненько. Народ, якщо цікавий, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України, абсолютно ексклюзивна техніка. Хто хоче взяти на багато років, я думаю, це варіант дуже і дуже потужний, тому що кращого просто, я маю на увазі співвідношення двигун, коробка, ви не знайдете. Якщо говорити, і колір класний, колір капучино, чистокровне капучино, я би так його назвав. Зараз трішки тут у нас сідає сонечко, погано вже видно, його блікує, але.
Ну, така машинка. Друзі, є підкраси, є сліди використання. Не плекайте ілюзій. Сьогодні приїжджали люди дивитися смарт, вчепилися, що отака плямка шпаклівки на машині, не взяли машину. Отака на порозі, отака, не дасть збрехати той, хто дивився. Вчепився, ні, все, то я не буду брати, бо на 20-літній машині отака плямка на порозі шпаклівки. Не ржавчина, не корозія, не гниле, просто отака плямка. Ну, тобто, як спічечний коробок. Не спічечний, а пачка сигарет. І не взяли. От. Не розбираються люди зовсім. Так само каже, завів я кабріолета Мегана, каже, о, так він тут працює як дизель. Люди не розбираються, просто приїжджають десь, наслухаються в інтернеті дурниць різних. Є сліди використання, не плекайте ілюзій, це беушні машини. Звісно, звичайно, що вона не нова. Десь ви знайдете якусь коцку по ній, десь якусь подряпинку, можливо. Тут вона гарно виглядає. Зараз я не бачу такого явного, щоб сказати, я до чого міг придертися. От. Але на всіх машинах, в салоні, не в салоні, ще десь є сліди використання, юзання цими автомобілями. Це не є нові з салону автомобілі. Тим більше, коли люди придираються до смарта 2004 року, ну це вже виглядає просто як повний атас. Повний атас. Але, ну, то таке. То риторика. Я можу зробити, поставити того Мегана і того смарта і покликати всіх підписників, нехай скажуть, добре працює двигун в Мегані чи ні. І чи <laughs> критично, що на 20-літньому смарті є історія з очагом шпаклівки невеличким на порозі, без проєма. Просто зовні. Ну, але це таке, це риторика, занаболівша. Дивіться, ото Меганчик. Приймайте рішення, приїжджайте, можемо пригнати в будь-який регіон України. Друзі, не боїмося перевірок. Будь-яка станція технічного обслуговування, офіційний дилер, будь-які комп'ютерні діагностики в нашій присутності приїхали, робите, перевіряєте. Пробіги всіх автомобілів у нас оригінальні, ми їх не крутимо. Так, у нас можна буде отак він код продемонструвати. Добре, погано видно. Давайте на задній стійці покажу. Так буде видно краще. Ось він код. 59 в кінці, якщо що, бо тут перевернуто. Показую. Приїдете, подивитесь, заціните. Класно їде машинка. Це дійсно один з тих варіантів, коли їде. Зараз я ввімкнув підігрів, підігрію дубцю. О, як добре. Так. В чому бонус цієї машини? Ну, тут, ви знаєте, в Меганів не ржавіє кузов. Це ви вже знаєте всі, да, по моїх попередніх відео. Це Машинка з точки зору надійності агрегата двигуна і коробки, ну, надійніше не знаю. Знайдете, покличте мене, покажете. Можливо, там скажуть гольф 2 літри TDI. По-перше, гольф коштує зовсім не тих грошей. От. Гольф буде плюс 2, плюс 2,5 тисячі доларів. Якщо брати гольф аналогічний, з аналогічним пробігом, та й ви його, в принципі, гольфа 2-літрового 11-го року з пробігом 193 тисячі, я більш ніж впевнений, що його фіг знайдете. Дуже легко їде, потужна техніка на нормальних, в принципі, таких парковочних асистентах. Ну от, з того, що я знаю на ринку, ну, багато хто, наприклад, лагуну не хоче через дизайн, а от Меган, він вже виглядає так, ну, достойно. Машинка виглядає достойно, машинка гарненька. Якось так. Мені подобається, як він їде. Подобається те, що він має цікаву... Вон, бачите, як підсвіточка гарно світиться. Ну, це прикольно виглядає, реально прикольно. Зараз я вам покажу динаміку цього автомобільчика. Ну, да, їде він зачот. Класно їде. Так що, друзі, є в нас ексклюзивчики такі. Але ще раз кажу, знову ж, якщо ви думаєте, що може бути автомобіль, блін, 20-літній, і він має бути новий, ну, я не знаю. Не знаю, як навчити. Вже ніби я багато відсіяв таких людей на каналі і пояснюю завжди. І знову ж таки, ще раз, будь ласка, друзі, якщо ви їдете до мене на рахунок автомобіля будь-якого, так? І ви там, я його знімав там пару тижнів, 2-3 тижні тому, просто мені скажіть: Степан, зніми мені ще раз відео з приладом, покажи, що шпакльовано, що фарбовано, щоб не було потім історії, що люди думають, що ой, щось там я не показав, чи ще щось, чи не хотів показати. Я взагалі ніколи не приховую моменти там з підкрасами, шпаклівками. Вам потрібно відео, скажи, Степан, наберіть просто по телефону, скажіть: Степан, зніми мені кожну точку, або навіть вмикаємо онлайн відео, і ви кожну точку побачите. Я ніколи не приховував якихось моментів, мені це не потрібно. Я вважаю, що на кожен товар є свій купець, і кожна людина, вона має оцінювати... Блін, як він їде? Ніхера собі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, аж лоскоче, знаєте де? <laughs> Ну, реально прикольна динаміка. Я би ще, напевно, чіпанув би його так на конячок з 20, щоб він був 130 коней. А, він 150, він 150, він 110 кВт, 150 коней, щоб він був 180 конячок, і тоді це вже буде Самольотик. Ладно, то риторика. Коротше, цікаво, надійний автомат, надійна коробка, все надійне. Ходова добра. По ходовій, до речі, що я тут робив? Стоечки стаба були, одна рульова тяга була і змінював сайлентблоки задньої балки. Не знаю причину, як вони порвались в Мегана на пробізі 200 тисяч. Щось я вперше таке зустрів. У мене зазвичай на других Меганах проблема з сайлентблоками задньої балки частенько буває. Ну, вже в силу віку автомобіля. Тут от вперше було, сайлентблок був порваний. Можливо, було якесь, не знаю, можливо, через 17 диски, бо тут літо взагалі 18 було. Я так розумію, так як тут запаска лежить, але диск покоцаний. От, запаска лежить 18-та, один титан. От, а зима 17-та. Тут, можливо, через величезний розмір дисків така історія з ним була. Низькопрофільна. Ну, коротше, така апаратура. Цікаво, друзі, набирайте все. Закінчую відео, бо вже і так багато говорю. Пока.